Вітаю! Мене звуть Віка. Я мати-одиначка. Народилася та виросла в Одесі. Виросла я в сім'ї алкоголіків. Мої батьки добряче пиячили, від цього й померли. Моя мати в тринадцять років вигнала мене на вулицю, і я дитиною залишилася зовсім одна. Я жила на вулиці, там спробувала все. Я була залежна від тяжких наркотиків п'ятнадцять років. Наркотики – це були мої антидепресанти. Я лікувала ними свою душу та своє серце. Намагалася наркотиками заповнити порожнечу в собі. Я завжди була в депресії, тобто це був для мене нормальний, звичайний стан. Працювати я не вміла, тому крала та продавала наркотики. Багато людей кидала на гроші. І навіть якщо я влаштовувалась на роботу, то мене швидко потім звідти виганяли, коли розуміли, хто я така. Кілька разів мене приймала міліція, але я була дуже досвідчена, тому посадити мене, слава Богу, не вийшло. Мого хлопця вбили, на моє життя теж робили замах. Бог зберіг моє життя, я жива, хоча його більше немає. Безліч разів я стикалася зі смертю. У мене було багато передозів, дивом залишилася жива. Мені ставили діагноз